Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля бювету, і ми по традиції зараз вже сімнадцята двадцять, і ми очікуємо на рекламу одного із концертів. Дуже велика кількість людей зібралася, чекають своїх улюблених співаків, виконавців. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь. Сьогодні вже шістнадцяте жовтня, середа, і бачите, напевно, на ранок вже буде мороз. Небо вияснилось, вдень були трішки хмари, а зараз така погода, ну і вже прохолодно робиться. Хоча ще термометр показує плюс десять, але вночі точно буде похолодання. Ось так виглядає бювет. Але, друзі, нам зараз не цікавий бювет, нам цікаво, хто ж то сьогодні приїхав у Трускавець, що стільки багато людей прийшло на рекламу концерту. Я й не думав, що така кількість людей зараз відпочиває у Трускавці, коли вже, ну, похолоднішало набагато порівняно з вереснем, а вже фактично холодно. Дуже багато людей, неймовірна кількість, вже зібралися. Також, друзі, дякую за коментарі, які ви пишете постійно під кожним відео. Дякую, що підтримуєте український контент. Дякую, що підтримуєте канал Truskavets Travel. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також не забувайте про телеграм-канал, в описі під відео є посилання на телеграм, будете там швидше знати про всі новини з Трускавця, також коли виходять наступні відео. Людей дуже багато, величезна кількість. А в цьому році я ще стільки людей на бюветі не бачив. Так що, друзі, зустрічайте Лісапетний батальйон і Наталія Фаліон. У Трускавці сьогодні неймовірний буде концерт. Вони завжди тут роблять таке шоу, що просто взагалі.
Вау, вау, вау! Як вас багато! І я так тішусь, коли багато людей. І я собі думаю, боже, люди прийшли, люди очікують, люди фотографують. Значить, ти, бабу, Бога заслужила? Я привезла сьогодні своїх веселих, оптимістичних, таких мудрих, самих гарних молодиць, самих породистих, самих сексуальних. Привезла, щоб ви котрий раз, котрий раз змогли зарядитися позитивом. Ви всі такі різні, з різних куточків України. В кожного свої болячки, свої проблеми, свої біди, свої радості.
А я хочу сьогодні вас всіх об'єднати. Об'єднати в Палаці культури імені Шевченка о дев'ятнадцятій тридцять. Тому що ще жоден за всю мою кар'єру творчу не сказав, що він пошкодував, що прийшов на концерт. І я так вірю, що такого ніколи не буде, бо ми любимо свою роботу. Ми любимо вас всіх і кожного. Ви нас вибрали, ви нас зробили артистами. Це з вашої легкої руки ми мандруємо від села до села, від міста до міста і навіть по Європі мандруємо. А на сьогоднішній такий тяжкий день для України ми тішимося тим, що ми можемо зробити для наших захисників трошки більше, як кожен з вас окремо. Бо ми буваємо в різних місцях, а в людей одна проблема – душа болить, серце розривається, мозги плавляться, ми не бачимо відповіді на багато своїх запитань. І час від часу хочеться просто закрити очі, посміятися, відчути, що ми люди, що нам потрібні хвилини відпочинку. А де кращий відпочинок може бути, як не з лісапетним батальйоном? То я так надіюся, що сьогодні в мене буде багато глядачів. Бо я того хочу і знаю, після того, що я тут набалакала, і ви захотіли. Хто купив квит-, квитки, низько кланяюсь, а хто ще ні, то кажу, кожен концерт – це не просто концерт, бо я так хочу. Я теж би лежала на дивані, мені було би комфортніше. Я вже на пенсії, пенсія така, що можна в Америку білет купляти. Вже би на-, вистачило, бульба своя, а хліб купила би. Але я знаю, що ми не маємо права зараз бути байдужими і бути одинокими. Саме легше плакати вдома і шкодувати, співчувати, але треба щось робити. Так, ми не воскресимо тих дітей, які вже віддали своє життя, але ми можемо спасти чужих, інших. А хіба це не найкращий результат? Хіба це не Боже благословення подарувати комусь життя? А концерт – це донат, обов'язково, з кожного концерту, не тільки я, всі артисти. Ми працюємо зараз, щоб допомогти нашим е, захисникам. Тож, я вам дякую наперед, тим, хто прийдуть, тим, хто вже точно знає. І знайте, я вас любитиму завжди. Ніколи не розлюблю свою професію. І навіть якщо вже не зможу, бо я вже баба не молода, то бодай мене під руки виведуть на сцену. А я все одно буду казати: доброго вечора, мої любимі глядачі! Гріємо свою душу і серце разом, віримо, любимо, надіємось і співаємо і з лісапетним батальйоном, і без нього, коли кому доведеться. Тож, фотографія, всі фотографії цілющі.
Більше поможуть, як вода нафтуся. А, я ще хочу вам сказати, ми не встигли на сьогоднішній концерт, дуже шкода. Але ми маємо вже спеціальну пісню про Трускавець. Бо ми так часто тут буваємо, там у Трускавці вода нафтуся, я тут романтики нап'юся, а серцю крім цілющих вод, все тягне, тягне до пригод. Отакий приспів майбутньої пісні. Так що дивіться, десь там в Ютубі вона з'явиться. Підписуйтесь на мій канал, йоли-пали, я ж блогер, бляха-муха. Ну я не кажу, що я найкращий, але серед мого села я одна така. То я тим пишаюся, що я десь там є і в Тік-Токові, і в Інстаграмі. Я не дуже часто виходжу, бо я не роблю спеціальних публікацій. Але коли в мене є настрій, коли є якась, якась така цікава хвилинка, що можна поділитися. Бо я ж розумію, я сама така. Я також дивлюся, хто би що таке інтересненьке розказав. Тож, цілюю, люблю, скучаю і чекаю у палаці сьогодні, е, в Палаці культури в дев'ятнадцять тридцять.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо.
Неймовірна кількість людей, друзі, хоче сфотографуватися з лісапетним батальйоном, зокрема з Наталією Фаліон. Дуже багато людей. Осінь у Трускавці. Неймовірно. Також буде на слідуючий тиждень ще Іво Бобул, Лілія Сандулеса, також буде знову Катерина Божинська, Михайло Грицкан. Ну, багато співаків буде, друзі. Кожний тиждень приїжджають відомі зірки на курорт і влаштовують тут шоу. Дуже багато людей. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!